Таку посаду. Звичайно, я вам зразу можу запропонувати не ремонтника, а, наприклад, там, механіка, та, або там ще якусь посаду, водія, можливо, у вас є категорія відповідна. Ви, ну, допустимо, ви ні, я ремонтник, я от класно кручу гайки і взагалі слюсар там п'ятого розряду, але більш нічим займатися в армії не хочу. Хорошо. Береться пауза, ви залишили координати, тоді рекрутер зобов'язаний, та, подивитися спочатку в своїй базі, потім більш ширшій, а потім взагалі онлайн, які є вакансії в тих бригадах, які зараз їх більше тисячі військових підрозділів розміщують десятки тисяч різних вакансій онлайн. З великою вірогідністю така вакансія і не одна знайдеться. Після цього він вам телефонує і каже, є ось такі-такі варіанти, приходьте, будемо далі спілкуватися. Ви знову приходите. І далі вам пропонуються ці вакансії, з'ясовується, це частина пріоритетна чи не пріоритетна, тому що різний порядок комплектування. Ви все ж таки на контракт свідомо йдете, чи ви чомусь не бажаєте, не хочете.